Чи знаєте ви, що у Львові є будинок, де за легендами вночі чути сміх і бачити силует пані, що жила тут колись? Кажуть, після того, як вона померла, її діти швидко продали віллу. Мабуть, не хотіли ділити її з привидом. Та ні, не хвилюйтеся, сьогодні цього будинку боятися не варто, бо він лікує. Тепер тут розташований центр спортивної медицини та реабілітації. І працюють тут справжні майстри своєї справи. Але колись це була вілла гіпсових королів. Її звів Йозеф Франц у 1892 році, просто на місці старого гіпсового кар'єру. Після його смерті тут мешкала дружина, пані Юзефа Франц. Вона влаштовувала бали, чаювання і, можливо, саме її сміх ще іноді лунає ночами. До речі, у цьому будинку навіть знімали серіал «Кава з кардамоном». Тож можна сказати, він не лише історичний, а й кінозірка. Будинок на вулиці Коновальця, 47 пережив багатьох власників і перебудов, але досі береже свою історію і, можливо, навіть кілька таємниць.